Слава Ісусу Христу! Христос народився, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони і опіки. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати і нагадати вам добру новину, Євангелію, що Бог, Творець неба і землі, Він є, Він є живий. І Бог любить нас, людей. І Бог чує наші молитви. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і життя вічне. Господь Ісус, Він приходив на цю землю, Він прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші гріхи, тому що ми є всі грішні. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усім розумом своїм, зі всієї сили своєї, зі всією душею своєю. І друга заповідь, подібна до неї: люби ближнього свого, як самого себе. Ну, чи вміємо ми любити Бога? Чи вміємо ми любити ближнього? В Біблії написано: любов довго терпить, <clears throat> любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, чи є в нас ця любов? Апостол Павло говорить: коли <clears throat> я роздам усі свої маєтки, коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то я ніщо. Якщо у нас немає цієї любові, то це, на жаль, є прикро. Но є добра новина, що Бог може дати нам цю любов. В посланні до римлян написано, що Бог вилив свою любов в наші серця Духом Святим, запечатаним в нас. Дорогі люди, ну чи ми відкрили своє серце? Чи є в нашому серці ця любов? Для цього потрібно відкрити своє серце, покаятися перед Богом, тобто признати себе грішним перед Богом і через віру в Ісуса Христа прийняти прощення гріхів, вічне життя і цю Божу любов. Бог любить нас, вірите в Нього, покайтеся у своїх гріхах, примиріться з Богом, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного здоров'я.